Всіх вітаю, мої чарівні, і я дивлюсь, що я так якось трошки кривато сижу. Ну, будемо намагатися, щоб це було рівно. Чи чули ви, мої прекрасні, гроші зло, вони брудні, багаті люди – це завжди крадії, і ще багато чого. Які асоціації в даному випадку у вас би виникали з грошима? Це небезпечно, це некорисно, це завжди треба вкластися багато, щоб не отримати іноді нічого, і так теж буває, і все це асоціації. І це є перешкода для досягнення нашої, моєї, вашої мети або наміру. Той, який має бути оцифрований, там, де має бути написана декомпозиція, чітко встановлена дата, і далі потім буде йти його просування по 6 етапам. І все це розглядається в грі Кесеф «Грані грошей», а я її ведуча. А фестиваль, де буде представлена ця гра, буде 18 жовтня. Скоро-скоро, через 17 днів. Я за цей період маю ще пройти сесію і дописати мій перший варіант. Так от, я була з вами недовго, ці 3-5 хвилин. Я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. До зустрічі, мої чарівні!